Енергетика не витримує спеки. Через високу температуру у західних регіонах країни зайнялися енергетичні об'єкти. У Міненерго зазначили, що після аварії вимикалася лінія електропередач. Ситуація вкрай складна, враховуючи те, що спека триває, аварійні відключення можуть стати частішими, пояснюють чиновники. І зараз з нами на зв'язку Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. Я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Перше питання, звісно, про генерацію. Який дефіцит сьогодні, з яких країн імпортуємо електроенергію?
Так, дійсно, ситуація продовжує бути складною. В першу чергу, звичайно, це через значні пошкодження і багато руйнувань саме енергетичних об'єктів, що призвело до того, що в системі зараз е, високий дефіцит. І ми також бачимо, що спекотна погода призводить до росту споживання, люди користуються, люди і промисловість користуються більше охолоджуючими системами, кондиціонерами, від цього в нас росте споживання. В той же час продовжується і технічне обслуговування, і ремонтна кампанія на всіх наших енергетичних об'єктах. Тому, звичайно, зараз надзвичайно складний період саме для, для енергетики, для енергетичної системи, і не дивлячись на те, що ми робимо все можливе для того, щоб якомога, для того, щоб тримати, по-перше, систему в стабільній роботі, однак, не дивлячись на всі зусилля, нам доводиться застосовувати обмеження, застосовувати графіки відключень. Ми використовуємо всі інструменти, крім того, що працює все наявна, доступна нам генерація, проводяться ремонти, застосовується імпорт, намагаємося якби використовувати всю доступну нам можливість імпорту електроенергії. Залучаються в разі потреби також аварійні відключення, практично кожного дня. Вчора залучалися з Польщі, Сьогодні теж енергетики будуть дивитися по, по ситуації. Однак ситуація, як ми бачимо, непроста для нас всіх зараз.
От щодо Польщі, запропонувала Польща виробляти електроенергію для України. А що це мається на увазі і коли це можна буде застосувати, як вплине на ситуацію в енергосистемі?
Ну, в першу чергу, те, що стосується е, імпорту електроенергії, тому що ми розуміємо, що в нас є пропускні спроможності, вони є там технічні, їх потрібно між країнами, між Україною і країнами Європейського Союзу. І ми постійно працюємо над тим, щоб збільшувати цю технічну можливість отримання електроенергії від країн-сусідів. І ми маємо розуміти, що будь-яке виробництво електроенергії в інших країнах, воно все одно впиратиметься в технічну спроможність пропуску цієї електроенергії, чим, в принципі, ми зараз спільно з країнами-сусідами є багато проєктів і запланованих до реалізації, які вже зараз здійснюються для того, щоб збільшити цю пропускну спроможність. В той же час ми працюємо з об'єднаною, з оператором об'єднаної енергосистеми Європейського Союзу для того, щоб вже зараз, маючи технічні можливості, але нам ще треба пройти деякі регуляторні, регуляторні не бар'єри, а виконати певні регуляторні умови для того, щоб ми могли, використовуючи всю нашу технічну спроможність, імпортувати більше електроенергії. Дуже сподіваємось, що на осінь ми вже матимемо збільшену, збільшені потужності для того, щоб ми могли імпортувати більше електроенергії. Тому що це суттєвий інструмент балансування нашої енергосистеми в тому числі.
Але до осені ще про літо хочу розпитати. Цього тижня застосовували відключення трьох і чотирьох черг. А чи маємо підстави на сподіватися, що ситуація покращиться?
Складне запитання, тому що багато від того, що ми робимо, на жаль, залежить від планів росіян. І якщо не буде продовжено атак на енергетичні об'єкти, а ми бачили і на протязі минулого тижня, що практично кожної, кожного дня у нас були того чи іншого масштабу пошкодження на наших енергетичних об'єктів. Це і об'єкти оператора системи передачі, лінії електропередач. Хоча це, здавалося би, не такі значні пошкодження, як, допустимо, коли руйнується, руйнувань зазнає великий енергетичний об'єкт, генеруючий, допустимо, але все одно це все впливає на загальний стан енергосистеми. Якщо не буде додаткових атак, не буде додаткових пошкоджень, то наші енергетики роблять все можливе. По-перше, для того, щоб пошвидше вивести з ремонту або з технічного обслуговування енергетичні об'єкти, які зараз проходять цей процес. І сподіваємося, що і атомники наші, вони дуже стараються для того, щоб швидше завершити на об'єктах технічні всі процеси і ремонтні роботи, і це значно підсилить і допоможе, допоможе ситуації загал, загалом в енергосистемі. І інші наші об'єкти, це і теплова генерація, і інші, ми кругом проводимо ремонти і відновлення, і дуже сподіваємося, що найближчим часом будуть результати, але давайте все-таки сподіватися на те, що і нових атак у нас не буде, і ремонти завершаться, і ситуація покращиться. Але прогнозувати дуже, дуже складно зараз.
Про зиму. Чи можу вас розпитати про підготовку в такому, в такому разі, яка ситуація в регіонах?
З регіонами ми зараз активно працюємо і над, ну, ремонтна кампанія – це, це один процес, тому що це в основному великі об'єкти, які е, генерують електроенергію. Е, інший процес – це встановлення об'єктів е, розподіленої генерації, і у нас зараз в багатьох регіонах вже і реалізуються проекти, заплановані проекти, і ми практично там на постійному зв'язку з регіонами для того, щоб допомогти їм правильніше підготуватися до опалювального сезону. Також, звичайно, оцінюємо ситуацію на практично кожному об'єкті критичної інфраструктури і готуємо різні рішення, не тільки якби, які в загальному залежать від ситуації в енергосистемі, а готуємося до різних варіантів, які можуть бути взимку, забезпечуємо елементами резервного живлення на випадки там критичних ситуацій, для того, щоб у нас вся критична інфраструктура в будь-якому варіанті, при будь-якому розвитку подій залишалася заживленою, тому що це, ми розуміємо, це і водоканали, і лікарні, і промислові об'єкти важливі зараз для, для економіки, для оборони нашої країни. Тому зараз ми всі, і міністерство, і всі енергетичні підприємства, і регіони, всі працюємо однією командою для того, щоб ця підготовка була якомога швидшою і якісною.
Пані Світлана, дякую за інформацію. Це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, про ситуацію в енергетиці.